Пане Кириле, вітаю. Хочу поговорити.
Вітаю, радий вас бачити. Нарешті зв'язались.
Так, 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 навзаєм. Хочу дізнатися про ситуацію нинішню на фронті. Саме почнемо з Покровського напрямку, він зараз дуже усіх хвилює. Скажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація і чи варто людям боятися прориву і е, того, що зараз дуже багато пишуть в мережі про Дніпро, що от-от-от уже Дніпро дуже поруч, всі бояться?
Так, ситуація, що стосується і Покровська, і Курська, відразу скажу, цей афоризм мого командира, ситуація стабільно-нестабільна. По Покровську дуже важко, зараз може подробиці трохи... Ну, давайте почнемо відразу, щоб не перескакувати. Значить, ворог просувався на Покровськ досить впевнено. Це він тиснув по, по всій лінії фронту, ми туди тримали е, Часів Яр, хлопці наші побратими стояли на Торецьку, на Нью-Йорку. Він тиснув скрізь, і там, звісно, де буде тріщинка, де буде шпаринка, там він буде ломитися з усіх можливостей. Така шпаринка була на Очеретино, там він просунувся і просувався в ось цей став Покровський напрямок. Зараз що відбувається? Звісно, він стягнув туди дуже багато військ, але ми бачимо, що трохи він виснажений. Тих, тих ресурсів, тих резервів вже нема. Тут важливо розуміти, ну, таку реч, коли я кажу, що дуже багато військ, це не значить, що їх безкінечно. Нема. Це, це казки, що в них безкінечні ресурси, вони закидають нас м'ясом, як зможуть. Але й не треба сприймати так, що їх вже мало, що вони вже нічого не можуть. Е, ось коли вони вийшли вже ось на цю дистанцію до Покровська, десь десять кілометрів, і дуже легко захопили досить Новогродівку, там, я не знаю, не розумію чому, але мої хлопці там о п'ятій ранку з Новогродівки вийшли працювати дронами, повернулись в Новогродівку, там вже русня. Ну, вони скотч, щоб не було бачити машини, і набиті машини з спокійними обличчями проїхали через русню і виїхали. Тобто чудом група ССОшників наших вийшла. Ось таке зараз ворог е, вимушений, він не може лізти. Ну як, завдання командування, звісно, їм ставить брати Покровськ, брати Селідово, просуватись на Вугледар, на Курахово, на Карлівку, робити все. Але так як раніше, як пару-тройку місяців тому, коли вони могли як дня оця наступати у п'яти напрямках дуже потужно, нема таких ресурсів. Один, два напрямки від сили, а скоріше один. І тому зараз у них вибір. Якщо вони далі сунуться на Покровськ, їм може з флангу з Селідова прилетіти дуже потужно. Там навіть якщо не потужно, якщо трохи з Селідова наші їх притиснули, то перерізають логістику, це загроза котла, питання з постачанням, Б К, харчі, вода. Тому їм питання Селідова довелось вирішувати. Е, ще третє ж там на Нівецькому є. Вони все намагаються наших хлопців взяти в котел, замкнути, але не, нічого не зрозуміти. Хлопці потроху відходять, відходять з боями. Наші підрозділи, причому так організовано, так грамотно працюють, ну там дуже досвідчені хлопці, що ніякого котла там не буде, і у ворога там зайвий клопіт. По Покровську, ось вони притормозили десь тиждень тому, Навіть казали про стабілізацію ситуації, я б так не казав обережно, просто вони вимушені були займатися питанням Селідова. Але тут вони вирішили, що вони Селідово за дві доби візьмуть, як Новогродівку, зайдуть туди і полізли. І ось вони тиждень швидко беруть Селідово. Не виходить. Ну, і вони знали, і ми знали, що вони знають, що в Селідово досить досвідчені бойові хлопці, що вони готувались до цього. І ворог зараз вимушений зосередитись на Селідово. Там, насправді, коли я кажу знов, що ось раніше вони кинули ще бригаду, дві бригади, три на Покровськ, тиснули там далі, а самі боролися б за Селідово. Так було б раніше, зараз ні такого резерву нема. Але навколо Селідова там армійський корпус і танкова дивізія, чи танковий полк. Ну там дуже, дуже багато вони сконцентрували, тому на Селідово дуже важка обстановка, але взяти його вони не можуть. А доки вони не взяли Селідово, мрії про Покровськ залишаються Покровськом. Щодо Дніпра, я бачив це в якомусь чи за Тайм, чи колись тижні за два тому була така стаття. Ну це для західного глядача, який не розуміється тут взагалі ні на логістиці, ні на ситуації. Вони кажуть, що ну, там була така стаття, що ворог візьме Покровськ і піде або на Запоріжжя, або на Дніпро, або туди і сюди одночасно. Звісно ж, для Заходу це так по карті вже бачу. Ну і наші, звісно, перелякались. Ну, от я кажу, давайте не будемо казати, що він зробить, коли візьме Покровськ. Нехай його сперва спробує взяти. Це не так просто. Покровськ – це агломерація, Покровськ-Мирноград. Щоб розуміти її розміри, там до війни було десь е, совокупно десь сто тисяч населення. Багато промзон, багато застройки, міські бої. Це дуже-дуже важко, це дуже-дуже довго і потребує дуже-дуже багато ресурсів. А ми бачимо щас, зараз, що ресурси, які є, вони кинули на Селідово, і не так все добре і виходить при всіх ресурсах. А це все, що в них тут є. Це дуже багато, але це все. Вони кожного дня кидають підкріплення, але це підкріплення для того, щоб прикрити втрати. Це все, що вони можуть зробити. Тому, коли вони візьмуть Покровськ, це настільки умовна фраза. Нехай спробують його взяти. Це за розмірами, за агломерацією, за, е, ну, просто за, за масштабами, які треба захопити з боями, це не Бахмут, це не Авдіївка, це набагато більше. Тому, коли воно, я взагалі не переконаний, що вони зможуть взяти колись Покровськ при всіх ресурсах. Ну не можуть вони взяти зараз ще там п'ятдесят-сімдесят тисяч звідки і кинути їх на Покровськ. Нема такого. Причому ми бачимо, що е, кидати в бій мобілізованих нових контрактників – це ні про що. М'ясні штурми, тільки багато втрат. А взяти десь досвідчених бійців великої кількості вони не можуть собі дозволити, їх нема. І саме коли читаєш ті ж самі, ми їх називаємо воєнкури та воєнкурви, зет-пабліки різні, коли їх читаєш, там насправді дуже все трагічно. Вони кажуть, що є досвідчені підрозділи, є там люди, які давно воюють, мають досвід, вміють воювати, але їх кидають на Покровськ, укропи їх кладуть штабелями.
Уже про Селідово навіть сумна шутка в них, що Селідовська м'ясорубка. Ось так це виглядає. Тому зараз вони лізуть на Селідово, лізуть там, е- є водні перешкоди. Загалом, ну і Машовець теж каже, дуже цікаво, він порівнює зараз ситуацію на Покровську з Часів Яром. Чому? Тому що Часів Яр вони обійти ані з е- півночі, ані з півдня не змогли, і саме тому вони вперлися в Часів Яр, намагаються штурмувати канал, великі втрати, і скільки місяців ми там трималися з березня, вони Часів Яр так і не взяли. На Покровську схожа ситуація, обійти його вони не можуть. Просто Селідово. З одного боку, з іншого теж все важко і обійти не виходить. Тому лізуть вони на Покровськ вздовж залізниці, там десь шириною три-чотири кілометри їх фронт. Це ризиковано, бо це арта прострілює. Дуже погано і, скоріше за все, вони так само впруться в Покровське укріплення цим фронтом, і на цьому все. Тому казати, що вони підуть на Дніпро, підуть на Запоріжжя після того, як візьмуть Покровськ, ребята, ну нехай вони щось зроблять на Покровську. Я так вважаю, що захопити Покровськ вони навіть самі не мріють вже. Їх програма максимум – це забезпечити свої фланги з обох боків, вийти на Покровськ, зачепитися за його окраїну, і ось на окраїні Покровська якось вести такі вже затяжні бої, не пролізаючи вперед. Це максимум. І не факт, що вони так зможуть зробити. А куди вони підуть далі, то фантазії Соловйова. Тобто ось так це буде.
А стратегічно, скажіть,
Тим паче, що і на Покровськ, і на Покровськ, і на Нью-Йорк перекинули декілька наших дуже-дуже відомих і досвідчених бригад. Трохи не дали хлопцям відпочити, ну, в пожарному порядку. І вони там працюють, і вони завдають клопоту ворогу дуже-дуже багато.
це дуже добре. Скажіть, будь ласка, стратегічно є сенс для росіян в такому просуванні на цьому напрямку? Чи це просто забаганка військового керівництва?
Так. Ні, стратегічна. Їх стратегічна мета росіян, це ні для кого не секрет, це окупація усього Донбасу, ну, Донецької області, бо Луганський там шматочок то не рахуємо. Для цього є два шляхи. Головна агломерація Донбасу зараз українська – це чотири міста. Костянтинівка, яка переходить через Олексієво-Дружківку в Дружківку, далі Краматорськ і Слов'янськ. Це така велика-велика агломерація потужна. Взяти її штурмом через Часів Яр, через Торецьк вони не змогли. Але постачання ключове цієї агломерації йде по двох шляхах йшло. Перший шлях Покровськ-Костянтинівка траса, а другий колишня траса Харків-Ростов, вона йде з Харкова через Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку. Це те, що нам цікаво. Траса з Покровська на Костянтинівку, ми її, військові, її не користуємось вже декілька місяців. Ну, тобто, в нас є заборона така від командування, цієї траси не користуватися, вона прострілюється. Тобто, якщо я відчайдух один чи з побратимом, в мене джип, там консерва, тушонка, вода, щось таке невибухове, ми можемо на свій страх і ризик Поїхати там, і командир, якщо все буде добре, ну, заплющить очі на це. Таке можливо. Але я ніколи не поїду там вантажівкою, я ніколи не повезу там Б К, бо це мішень. Там ніколи не піде бронетехніка, бо це теж мішень. Тобто перерізати цю трасу вже немає сенсу, вона вже давно під обстрілами. Альтернатива. Я не відкриваю таємниць, це атлас автомобільних дорог С С С Р, всі його знають. Альтернатива, головна траса лінії постачання – це ось ця траса на Харків. Це головне, що в нас є. І тому у ворога був досить простий стратегічний план – перерізати цю трасу на Покровськ і з Ліманського напрямку зайти на Слов'янськ, на Ліман, на Святогірськ, де завгодно, перерізати цю трасу на Харків. Після цього все. Ми ще не в котлі, але з логістикою у нас все накрилося, а це війна логістики. І все накрилося, у нас постачання падає, і все погано, і, і вивозити поранених, завозити поповнення, підвозити Б К, харчі, воду неможливо. Є безліч доріг, кажуть, так, є запасні варіанти між цими двома трасами, так, і я їх і з'їздив всі. Місцями джипом, місцями зілом, вони дуже-дуже погані. Серйозну таку логістику на них не побудуєш. Тому якщо вони перерізають цю трасу на Слов'янськ, що нам залишається? Мабуть, відходити. Але на Лиманському напрямку всі, ну це ж наше командування теж чудово бачить, не треба вважати нас ідіотами. Це чудово бачить, тому їх просування по Покровську є. По Лиманському напрямку вони сконцентрували досить потужну групіровку. Угрупування це просувалось, трохи просунулося, але отримали дуже-дуже мощно там від хлопців із Азову, із інших бригад. Настільки отримали по морді, що відкатилися назад зі своїх позицій. На Лиманському напрямку наші настільки жорстко їх зупинили, що все, цю трасу вони не перерізають. Так це виглядає. Але взяти Донбас для них принципово. Пріоритет зараз Покровський напрямок, оскільки вони виходять до Покровська, я вважаю, що немає сенсу навіть військового дуже дорогою ціною його брати. Далі буде нема варіантів, крім Лиманського напрямку. Лиманський, як відволікаючий Часів Яр, можливо, там ще десь будуть просуватися, відтягуючи наші сили. Будуть резерви, яких я не бачу зараз в них, буде Запорізький напрямок з півдня. Але мені здається, що до того, як навіть починати про це розмовляти, вони мають таке жорстке бажання захопити Донецьку область. Це принципово. Я у себе в телеграм-каналі намагаюся постійно рисувати, там, показувати, де вони просуваються, де угрупування, де те, що можна. Мені кажуть навіть, що я якусь військову таємницю розказую. Нема військової таємниці, всі ці дороги, всі ці шляхи, всі ці варіанти, всі знають, вони є на старих картах, тут не треба навіть джі пі ес, їх бачать чудово і в ворожому штабі, і в нашому. Ось так виглядає ситуація зараз. Те, що Донбас, поле битви зараз ключове, ну це, мабуть, так останні півроку. Але всі ці е, дедлайни, як кажуть журналісти, по, до першого жовтня взяти Покровськ та звільнити Курськ, вже можна викидати в сміття.
А ще от ви сказали про дрони. В мережі зараз гуляють відео там, де, е, я не знаю, як це правильно назвати, е, дрони з вогнеметами. Тобто вони начебто таке.
Так, так, це дуже файна річ. Да, випалили всю посадку ворожу наші хлопці, так, це дуже класно. Ну, на жаль, є погана новина. Ворог за декілька тижнів скопіював цей огнемет, і вони теж тепер так по нас працюють. Вони дуже швидко навчаються, на жаль, всі історії про чмобіків, тупих русських, які необучаємі, є в них за захід такі досі, іноді вони колоною сунуть, іноді самовпевнені, але все це кабінетні генерали та нові підрозділи. Старі, хто встиг повоювати та вижив, вміють воювати і швидко навчаються. Противник досить важкий. Нема за що їх поважати. Я досить, коли кажу, що противник важкий, я кажу, ми їх не стали поважати як воїнів, бо вони палачі, садісти, окупанти, тварі. Але вони важкий противник.
А, а от щодо цих вогнеметів, це наша якась розробка? Ви кажете, вони у нас...
Да хто ж знає? Хто ж це знає?
Ну, можливо, ви знаєте десь.
Мабуть, наша, тому що перше, перше використовували їх ми. А можливо, це якась західна розробка, чи східна, чи якийсь хтось їх колись придумав, не стали використовувати. А зараз війна дуже змінилась. Війна двадцять четвертого року дуже відрізняється від війни двадцять другого року, а та дуже відрізнялася від війни п'ятнадцятого року. Дрони, інші реби, цього ж не було взагалі нічого в таких масштабах. Все ж змінюється дуже-дуже швидко. Я це називаю війною умників. Війна хлопців, які бігають з автоматами, штурмують посадки, умовно кажучи, вона нікуди не поділася. Але головне зараз хлопці з умними очима, які сидять з планшетами, і дівчата вже п'ятдесят відсотків на курсах операторів дронів дівчата. Скоро чекаємо таке поповнення. Ось, і працюють, працюють дуже щільно, працюють з дронами. Хтось розробляє реби, нові частоти, як захищатися, як нападати, як нейтралізувати ворога. Це все вже ігри хлопців та дівчат з вищою освітою. Їх час настав.